Це е, магія, яка з- пов'язана зі сновидіннями, а також трошки вірю в карти Таро. <laughs> Да. А от, і мене взагалі дуже цікавить якесь все містичне, тому що я вірю про те, що потойбічне життя існує.
Ну, дуже багато з дитинства знаєш про своє улюблене число, також е, комбінацію цифр, тобто там надаєш переваги там вісімкам, що це нескінченність, там, там якесь улюблене число, щасливе число. Тим більше, от коли астропрогноз мені готували, то там також відмічали цифри, які тобі імпонують, допомагають в житті. І так прислуховуєшся в житті все рівно. Вірити, не вірити, але користуюсь.
Вірю в якісь там руни, вірю в тарологів, щось таке.
Карти Таро більше так. Це я вірю. І сама гадаю.
Таро.
Я вірю в знаки зодіака. Я вірю, що люди можуть е, бути трошки схожими, в залежності від того, в які дати вони народилися. Е, Ось і це часто підтверджується в моєму житті. І ну, я також користувалася там розкладами Таро. Я дуже люблю е, ну, взагалі їх як інструмент порефлексувати або, ну, не знаю, посміятись, пожартувати з друзями. І якщо вони говорять щось позитивне, то я в це вірю.